Посадку 32 саджанців зробили івано-франківці. Через десятки років вони стануть великими та могутніми дубами. Але вже нині це алея янголів Небесної Сотні. Її посадили в меморіальному сквері неподалік могили бійця Небесної Сотні Романа Гурика. Перше дерево разом з міським головою Віктором Анушкевичусом посадила мама Романа Ірина. Каже, краще насаджувати дерева, аніж проводити різні поминальні заходи. Зелені насадження ще довго нагадуватимуть мешканцям обласного центру про все, що відбувалося на Майдані.
Це красота, тобто це дуже добре, якщо такі заходи проводяться. Якщо б вони були частіше і по цілому місту Івано-Франківську, я вважаю, це було б дуже добре, тому що місто в нас і так зелене, але чим більше буде зелені, тим краще, я так вважаю. Ну і дуже символічно, так що тут якраз є могила сина, і я вважаю, що це, ну, такий захід дуже гарний.
Алея пам'яті – це ще один крок до вшанування бійців Небесної Сотні, переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. Через півстоліття люди гулятимуть алеєю і згадуватимуть героїв, котрі віддали життя за українську державу.
Щоб люди, пам'ятаючи про бійців Небесної Сотні, звіряли свої вчинки і жили гідно, жили чесно, от, і відповідально, і щоб ми так любили Україну, як любили її учасники Небесної Сотні. Це саме головне. Якщо ми будемо про це пам'ятати, якщо ми будемо звіряти свої вчинки, то у нас все буде добре і Україна буде квітучою.
Дуб – це дерево вічності та символ мужності. Маленькі дуби, як ті юнаки, котрі відважно відстоювали національну ідею. Такими бачить зелені саджанці майданівський лікар-травматолог Володимир Кривенко. Через десятиліття на їх місці постануть високі та могутні дуби, як символи мужності і хоробрості бійців Небесної Сотні.
Немає більшого, навіть в Біблії пише, як віддати життя за своїх друзів. Тобто, і не потрібно за ними плакати, за тими хлопцями, бо вони виконали свою місію. Ми всі народжуємося і живемо для того, щоб попасти на небо. Вони попали на небо, вони стали святими. І зараз молитися треба не за них, а до них. І вони нам будуть допомагати, і навіть якщо при любих проблемах.
Через кілька років дерева поблизу дубів почистять, а деякі зріжуть, аби дубова алея росла розлогою. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.